Шкода, що я це не розумів. От зараз всі роз'їхались по закордонах, дівчата, і та навіть на другий поверх ніхто не ходить. Знаєте, ми вас відчасті розуміємо, тому наша от така основна концепція нашого житла на котеджному містечку Нова Мрія — це чисто одноповерхові будинки, одноповерхові таунхауси, дуплекси, будинки. Це практичніше набагато, таке мало хто зараз будує, набагато легше побудувати в два поверхи, подвійну квадратуру продавати, але ми все ж таки притримуємося концепції одноповерхового, тому що це зручніше для літніх людей, не треба по сходах бігати, по безпеці краще. Взагалі багато плюсів має одноповерховий будинок, коли все побудовано на одній площині. Ви можете приїхати на перегляд, подивіться, у мене і в шапці профілю є номер телефону, зателефонуйте, ми з вами поспілкуємося. Або просто напишіть мені повідомлення, да і приїдьте, подивитись. Ми тут будуємо справді якісні об'єкти, все одноповерхова концепція. Кому це цікавить, кому подобається, будинки, таунхауси, одноповерхове, будь ласка, приїжджайте, ми будемо вас чекати. Я думаю, що вам тут сподобається, бо це місце, яке дарує емоцію, яке дарує ось цю енергію. І я бачу людей, яким я показую це, вони приходять і кажуть: "Вау, нам тут подобається". Приїжджайте, я відповім на всі питання, розкажу, покажу все, що тут відбувається. Буду вас чекати.